Вітаю, друзі, двадцять п'яте жовтня. Фронт тріщить по швам. Є ризик втрати навіть Запоріжжя, Сум, Дніпра та Харкова. Про це говорить не якийсь там агент Кремля, опонент зеленої влади, блогер, журналіст, який знаходиться в опозиції. Ні. Про це говорить придворна волонтерка Берлінська. Та сама Берлінська, яка прислуговує фактично Банковій, яка знаходиться в повній комунікації з Банковою. Тому ми для себе розуміємо, що це слова Банкової. І мало хто зрозумів насправді суть цього посту, цієї волонтерки Соросьонка Берлінської, яка харчується на закупівлях дронів для Збройних сил України, а тепер почала підігрівати своїм постом посилення мобілізації. Звичайно, вона розкритикувала маріонетку Зеленського головкома Сирського, який злив усі резерви заради того, щоб виконати наказ Банкової Володимира Зеленського в Покровській так званій воронці. І тепер в Збройних силах України катастрофа, яка лише наростатиме, бо не вистачає живої сили, щоб гасити всі кризи. Вона, Берлінська, кричить караул лише для того, щоб виправдати майбутнє посилення мобілізації. Ось чому е- вона це робить. Додайте сюди, що глобалісти вимагають від Зеленського повномасштабного блицкрігу мобілізації. Ось чому зараз не дають Зеленському гроші. От вдумайтесь в те, що наразі відбувається. Втрати в Збройних силах України колосальні. Це вже всі розуміють. Просто про це не говорять. Якби втрати були маленькими, то на фронті не було б такої дефіциту живої сили. А навпаки, був би надлишок. Також всі розуміють, що солдатів просто зливають і залишають на полях. Кому вони потрібні? Вони просто витратний матеріал. Ось чому зростає С З Ч.
Всі ці жертви на руках нинішніх зелених еліт, зелених гнид і особисто Володимира Зеленського, які мали закінчити цю безглузду війну ще навесні дві тисячі двадцять другого в Стамбулі, але вирішили на цьому, власне, заробити. Багато підрозділів з Покровсько-Мирноградської конгломерації запросили вихід, бо назріває Покровський котел. Але на ставці Верховного Головнокомандуючого було прийнято рішення стояти до останнього і нікуди не виходити. Генеральний штаб України наказав командирам, а ті солдатам, але багато підрозділів і солдатів послали нах і Генштаб, і Зеленського, і його зелений гнид, і почали виходити з оперативного оточення, яке вже є навколо всієї Покровської агломерації. Все як зазвичай. Офісні ради політичних цілей готові погубити десятки тисяч життів українських солдат. А тим часом ворог наступає на Дніпропетровщині і просувається досить активно. За останній тиждень більше двадцяти кілометрів подолано в бік Синельникова. Е, було намагання прорива до Орехова. Ці дії російських військ ставлять під загрозу, дійсно під загрозу Запоріжжя. А відповідно після цього і Дніпро. На Сумському напрямку також тривають штурмові дії. Вони не такі інтенсивні по проходженню і захопленню наших українських територій, як на Дніпропетровщині, але тримають, як кажуть, в тонусі Збройні Сили України. Та ж сама ситуація на Харківщині. Тепер, друзі, давайте проаналізуємо, що там відбувається, хто винен і що робити. Всі ці провали на фронті є наслідком деяк, ну, як мінімум двох основних злочинів, які були скоєні зеленими гнидами на чолі з самим Зеленським. Перший злочин – це силова мобілізація, бусифікація і людоловство, яка повністю демотивувала людей йти захищати країну.
Ми про це говорили ще в дві тисячі двадцять другому році, що треба відходити від практики силової мобілізації. Треба відмовлятись від бусифікації людоловства. Не будуть країну захищати ті, хто цього не хочуть. Вони будуть тікати, йти в С З Ч, ставати дезертирами або просто м'ясом в м'ясокомбінаті імені Сирського. Що, власне, зараз і відбувається. Другий злочин, який призвів до цієї ситуації, це мародерство, це корупція на війні, це розкрадання коштів, які виділялись на оборонні споруди. За ті кошти, які були виділені, вже мала б бути збудована лінія Маннергейма з відповідними ребами, засобами протидроновими і так далі, і так далі, яка мала б зупинити ворога. Натомість маємо не лінію Маннергейма, а лінію Міндіча. Бо кошти розкрадені, кримінальні справи порушені, НАБУ обшуки проводять, як голови е, Полтавського колишньої ОДА Проніна. Всі слідчі дії відбуваються, але від цього нічого не змінюється, бо фронт тріщить по швах, бо немає оборонних споруд. Якщо збудованих ще до зеленої влади, а пізніше трохи підсилені оборонні споруди Краматорсько-слав'янської агломерації, вони є, і е, росіяни прямо кажуть, що дуже тяжко це взяти, і зараз вимагають виведіть звідти війська в рамках мирних перемовин, то на Дніпропетровщині, Запоріжжі, Сумщині, Харківщині і частині Донеччини гроші були вкрадені і абсолютно, абсолютно жодних оборонних споруд не було. Ворог захоплює територію, каже, та вони були. Тобто, фактично, окупація українських земель прикриває злочинні дії зелених гнид. Ну і нарешті, Сирський енд Company абсолютно не бережуть військових, не бережуть солдат. Воюють м'ясом, затикають людьми дірки на фронті.
Працюють під піар. Піар офісу, піар зелених гнид, піар особисто Зеленського. Всі ці смерті на руках цих зелених гнид. На руках Сирського, який не військовою доцільністю керується, а політичними вказівками з офісу, з зеленого офісу, Банкової. Тому і маємо такі